Добрий вечір, господарю, мир у вашу хату. Нехай щастя, добра, втіхи буде у вас багато. Бажаємо сонця, долі, статків в хаті і в стодолі. Хай вам сіється і жнеться, хай усе в житті вдається. Ми сьогодні завітали до вашої оселі, щоб нащедрувати на свята веселі. Нехай щастям процвітає вся ваша родина і миром збагатиться наша Україна.
Зорі ясно сяють, свято наближають, по всій Україні і в кожній оселі щедрівки лунають, по всій Україні і в кожній оселі щедрівки лунають, щедрівки лунають, людей звеселяють, а Отець Небесний на добро, на щастя всіх благословляє. А Отець Небесний на добро, на щастя всіх благословляє.
Вже на небі вечірньому перша зірка сяє, уся наша Україна вечерять сідає, вечеряє батько й мати з дочками й синами, що стояли на майдані і днями, й ночами. Тож велика тобі слава, наш молодий цвіте, що прославив Україну по цілому світу.
Злі сили спокій і миру нас забрали, і до бою з ворогами Україна стала, і до бою з ворогами Україна стала, від Карпат до Дону чути голос дзвону, що голосить всьому світу нашу славну перемогу, що голосить всьому світу нашу славну перемогу.
Добрий вечір, щедрий вечір у вашій оселі. Прийміть щирі побажання на свята веселі. Нехай вам усміхнеться радість зіркою ясною, а праця хай вінчається славою гучною.
Ой, сивая та й зозуленька,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі
Сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Українців щиро привітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Зірниця з неба світло кидає, святвечірня свіча палає, уся родина за стіл сідає, любов'ю їх Господь єднає, пречисте щастя посилає, на добрі справи надихає. А наш гурток «Словограй» всіх благ вам бажає, хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь вік не зникає.
Христос ся рождає!
Славімо Його! Дуже дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Дуже гарно. Молодці.
Запрошуємо їх на сцену.
Ти вже включила?
Включила, вже знімає.
Добрий вечір, добрі люди, мир у вашу хату. Нехай щастя, добра, втіхи буде вас багато. Бажаємо сонця, долі, статків в хаті і в стодолі. Хай вам сіється і жнеться, хай усе в житті вдається. Ми сьогодні завітали до вашої оселі, щоб нащедрувати на свята веселі. Нехай щастям процвітає вся ваша родина і миром збагатиться наша Україна.
Зорі ясно сяють, свято наближають, по всій Україні і в кожній оселі щедрівки лунають. По всій Україні і в кожній оселі щедрівки лунають, щедрівки лунають, людей звеселяють, а Отець Небесний на добро, на щастя всіх благословляє. А Отець Небесний на добро, на щастя всіх благословляє.
Вже на небі вечірньому перша зірка сяє, уся наша Україна вечерять сідає.
Добре, добре, добре.
Вечеряє батько й мати з дочками й синами, що стояли на майдані і днями, і ночами. Тож велика тобі слава, наш молодий цвіте, що прославив Україну по цілому світу.
Змії сили спокій і миру нас забрали, і до бою з ворогами Україна встала, і до бою з ворогами Україна встала, від Карпат до Дону чути голос дзвону, що голосить всьому світу нашу славну перемогу, що голосить всьому світу нашу славну перемогу.
Добрий вечір, щедрий вечір у вашій оселі. Прийміть щирі побажання на свята веселі. Нехай вам усміхнеться радість зіркою ясною, а праця хай вінчається славою гучною.
Ой, сивая та як зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Українців щиро привітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Зірниця з неба світло кидає, святвечірня свіча палає, уся родина за стіл сідає, любов'ю їх Господь єднає, пречиста щастя посилає, на добрі справи надихає.
А наш гурток «Словограй» всіх благ вам бажає, хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь вік не зникає. Христос ся рождає!